Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Зараз кінець січня місяця. На вулиці температура плюс вісім. Вчора була плюс десять. Отака у нас нині зима під Києвом. Ну і, е, користуючись такою нагодою, теплою гарною погодою, те, що ґрунт не промерз, я вирішила зайнятися е, земляними роботами, тому що в мене їх дуже багато. А часу мало, весна скоро, незабаром вже буде, і в мене дуже великі плани на весну, тому е, вирішила скористатися теплою погодою. Ну і ось куди я підійшла. Це у нас зона барбекю майбутня. Зараз вона ще в напів, але не напів, скоріш за все, на початку свого е, виготовлення, будування. Вон є одна піч, вон друга піч зав'язана клейонкою ще, тому що їх треба ще обкладати, щоб вони гарненько виглядали. Тут ще буде будуватися багато чого. А зараз використовуємо цю територію як склад. Он моя кора для мульчі на весну. Ну і ось що я робила. Перед цією зоною барбекю, а в мене ось вікно спальні якраз виходить на цю зону. Ну, якось так вийшло. Мені це не дуже подобається, тому я вирішила е, цю зону задекорувати, щоб я її з вікон не бачила. І ось що я робила. Значить, я отут копала, викопувала оцю ділянку, перетрусила все вручну, вибрала цілу тачку пирію. Ось такий шматочок землі в мене вийшов. Тут у мене посаджена вже яблунька, яка е, не влізла в нас, е, у нас в класичний садок наш, тому вирішила її тут посадити. Ну, я думаю, тут їй буде непогано. Е, так, і ось що я роблю. Значить, викопала я оцю ділянку. Оце проклала картоном і накрила дошками, щоб він не летів нікуди. Тут планую, планую робити доріжку десь, мабуть, з пів метра шириною, вужче, ніж картон зараз лежить, для того, щоб відокремити оцю зону, де буде гарячі пічки і все інше, від рослин, щоб вони могли поруч існувати без проблем, скажімо так. Он Машка прийшла нас привітати. Машка! Кс-кс. Манька. Ну от. І далі. Тут будуть в мене рослинки. Зараз це ділянка, я просто поприкопувала сюди вчорашню отриману посилочку саджанці. Просто в горщиках, отак як вони є, я їх поприкопувала, невеличкі саджанці. Оце троянда, вона тут посаджена вже з осені. Ось ще ялина.
Ой, сосна, вибачте. Ось теж е, ялівці, е, кипарисовики, чи як їх там. Ну, е, коротше кажучи, різні дрібні рослинки, які я придбала в останній е, своїй посилці. І е, що я хочу сказати? Хочу я тут посадити на цій ділянці. Ну, по-перше, ось у мене вже росте звичайна калина, наша звичайна українська калина. Я її обожнюю, вона мені дуже подобається. І я вважаю, що поруч з оцією зоною калина буде виглядати дуже доречно. Знаєте, так традиційно, пічечка і калина. Ну, якось так мені здається. Далі тут, звичайно, будуть якісь зелені вертикалі. Оце де стовбур дерев'яний стоїть, тут я тую хочу посадити. Е, е, не пам'ятаю, які сорти я придбала для паркану, але там е, завелика кількість для паркану, тому деякі я буду використовувати на території. Е, здається, мені колумну я брала. Ну, подивимося. Е, тут хочу прикрити оці люки, де Машка сидить. Звичайно, ми їх накриємо цивільними кришками. І треба буде вирівнювати тут землю, бо тут ще яма. Тут хочу посадити ялівець горизонтальний, яким планую задекорувати оці люки, щоб їх не було так видно. Тому ця зона трошки розшириться. Ось така зона. Використовую для огорожі залишки від будівництва. Хто дивиться мене вже давно, знає, що ми будуємося. Чоловік будує будинок, а я якраз займаюся оце прибудинковою територією, скажімо так. Прикрашаю її. Ну, от моя робота, яка була виконана вчора. І сьогодні я буду продовжувати, бо погода, як я вже казала, дозволяє. Тому буду продовжувати ще деякі ділянки доробляти, які треба доробити. Бо, знов-таки, як казала, роботи багато, а весна вона минає швидко і літо не помітиш, як прийде. От так. Тому ось невеличкий такий екскурс по моїй роботі. Ну і далі буде. До нових зустрічей!